Вітаю вас, друзі! двадцять п'яте серпня сьогодні і до кінця дня виник новий черговий скандал. В Організації Об'єднаних Націй прирівняли Україну до Росії і сказали, що обидві сторони, за їхнім твердженням, повинні дотримуватися міжнародного права під час ведення війни. Я готовий дати емоційну оцінку цього, спробую себе стримати, але принагідно прошу вас зараз, хто дивиться мене вперше, підписатися на мій YouTube канал. Це можна зробити прямо під цим відео. Натиснути палець догори не для того, що там відео сподобалось чи ні, а для того, щоб його більше бачили. Тому що таку інформацію, про яку я зараз говорю, повинні знати максимально велика кількість людей. Бо Організація Об'єднаних Націй, на секундочку, створена після Другої світової війни для того, щоб припиняти війни в світі, а не сприяти їм. А подібними заявами вони лише сприяють. Тому давайте зараз спробуємо з цим розібратися максимально деталю, детально, пару ракурсів не такої далекої історії, але уже сучасної ведення війни в Україні я вам наведу. І так, поїхали. Вся ця катавасія, я так кажу, вона почалася ще у березні місяці, коли двадцять третього числа березня до Москви прибув, щоб обговорити з російським, російською владою питання гуманітарного характеру президент Міжнародного Червоного Хреста Петер Маурер. Саме тоді, коли вже йшов, ну фактично місяць пройшов з початку широкомасштабного вторгнення, чимало громадських організацій, відомих людей почали засуджувати ці дії. І от уявіть собі, ну а що ви уявляєте, ви чудово це пам'ятаєте, коли ми бачимо фотографію, як президент Червоного Хреста тисне руку Лаврову. Лавров, ну, якщо згадати, він до початку е, широкомасштабного вторгнення говорив, що вони ніколи не збираються нападати на Україну, що ніяких військових дій проти України вчиняти не будуть, так далі тому подібне. Риторика була точно така сама, як у Путіна. Єдине, що потім він після двадцять четвертого почав говорити про демілітаризацію, денацифікацію і взагалі, що в Україні, в Києві сидять нацисти. Суцільні нацисти, суцільні бендерівці, їх треба всіх знищувати. Ну і от президент Червоного Хреста йому тисне руку. Звісно, що скандал. Сьогодні Червоний Хрест, за твердженням радника мера Маріуполя Андрющенка, він відповідний пост опублікував себе в Telegram, абсолютно вільно переміщається по Маріуполю. І це добре. <clears throat> Вони привозять туди продукти, ліки для тих, хто там залишився і потребують, бо ну, це їхня місія. Але коли наш е, е, омбудсмен <clears throat> захисту прав людини звертається до Червоного Хреста з проханням засудити дії Росії, які хочуть влаштувати в Маріуполі судилище над азовцями, він просить засудити дії Росії, які депортують українців із території України до Росії, а загалом за окремими твердженнями депортовано п'ять тисяч сто діток, а загальна кількість депортованих сягає за різними даними навіть до одного мільйона, то Червоний Хрест мовчить, вони про це не говорять. Коли в Маріуполі сьогодні фактично екологічна і соціальна катастрофа, побутова катастрофа, Червоний Хрест про це мовчить, їм це байдуже, вони просто роздають пакуночки з їдою і ліками. Ще раз говорю, це дуже добре, але і інша місія їх засуджувати агресивні дії Росії по відношенню до України, те, що вони вбивають тут дітей. Про це вони нічого не говорять. Буквально вчора ще один скандал виник із е, Папою Римським, Франциском. Понтифік сказав, що війна божевільна в Україні, ну, це абсолютно всі погоджуються, але він забув сказати, що цю війну веде Росія проти України на території України. Але він не вбачає нормальним жертви, які виникають внаслідок цієї війни. Про дітей він не згадує абсолютно. Зато говорить, що Дугіна, та, що пропагувала рашизм на весь світ, вона невинна жертва цієї війни. Скандал здійнявся дуже великий. І це буквально, дивіться, день за днем відбувається. Далі більше. Буквально сьогодні топ-чиновниця Організації Об'єднаних Націй, яка є гуманітарним координатором ООН з питань України по Україні, Деніс Браун, після ракетного удару, який вчора в День Незалежності росіяни завдали по території Дніпропетровської області, внаслідок чого загинуло двадцять п'ять людей, двоє із них діток, закликала всі сторони дотримуватись міжнародного права. Я вам зараз читаю цю цитату, але ще раз наголошую на цьому слові. Всі сторони повинні дотримуватись міжнародного права. Які це сторони? Україна і Росія. От мене запитання, а скажіть, будь ласка, хто де воює? Вона каже, я справді шокована ударами, які вчора вбили та завдали поранень мирним жителям поблизу залізничної станції в Чаплиному, що в центральній Україні. Діти були вбиті під час цієї атаки. Пише про них. І вони загинули в місцях, які мали бути безпечними. У мене запитання, як має бути безпечне місце, де перебуває дитина, наприклад, вдома? Бо внаслідок цього удару дитина загинула вдома. Яке безпечніше місце можна було їй зробити? Вона мала бути в підвалі, звичайно. Але вона була вдома не на території військового об'єкту, в своєму будинку під час подорожі. Як вони можуть бути в безпечному місці, якщо Росія постійно проти них воює? Як можна прирівняти Україну і Росію і говорити, що всі сторони повинні дотримуватися міжнародного права? Вона пише, так, вони повинні були бути в безпеці, але вони не були. В який спосіб можна сьогодні забезпечити безпеку на території України, якщо, до прикладу, Росія лише в останні дні сконцентрувала на кордонах з Україною близько чотирьох сотень літаків, сто п'ятдесят військових вертольотів і постійно порушує повітряний кордон буквально цієї ночі з Білорусі. Так, з Білорусі були проведені ракетні обстріли і вибухи у Вишгородському районі. От риторичне запитання, як? От невідомо як, і тут нам закидають, що ми щось не дотримуємося. А буквально кілька тижнів тому така дуже поважна е, міжнародна організація, яка також бореться за мир у всьому світі, дотримання міжнародного права і прав людини, Amnesty International, публікує звіт, де говорить, що Україна також неправильно воює, бо вона використовує цивільну інфраструктуру для ведення бойових дій. Де, коли і як Україна використовувала цивільну структуру для ведення бойових дій? Вона пише, що, мовляв, солдати проживають у школі. Зараз літо на вулиці, це по-перше. По-друге, ніяких дітей в жодній школі немає. А наші військові будуть перебувати там, де їм треба перебувати для того, щоб захищати цивільних. І не ми будемо запитувати, наприклад, у Червоного Хреста чи в Організації Об'єднаних Націй, в який спосіб де розміщувати військових. Бо оце і є сама справжня підміна понять, коли міжнародні організації рівня ООН, Червоного Хреста і інших намагаються прирівняти українську сторону із росіянами, які здійснюють окупацію, вбивають мирне населення на території України. Тому я вас і дуже прошу, щоб ця інформація максимально була доступна всім, поширюйте це відео. Це дуже важливо. Бо якщо ми будемо про це мовчати, якщо ми це проковтнемо, то вже завтра будуть говорити такі як Дугіна і інші, що вони ведуть справедливу війну в Україні, бо треба вбивати українців, бо вони нацисти. Тобто українці – це нацисти, їх треба вбивати. Ну це в логіку здорової голови не вкладається, але дуже багато росіян і навіть у світі, бачите, чиновників так думають. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, обов'язково ще раз говорю, поставте палець догори, якщо це відео ви вважатимете корисним. Не те, що там цікавим, а корисним. Це дуже важливо, тоді його буде більше бачити. Ну і більше буде реакції на такі інфантильні організації, як Організація Об'єднаних Націй. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.